Гарячий вареник і холодна сметана – це одне з найкращих поєднань, а з таким тістом ви будете отримувати задоволення від процесу приготування. До 2 склянок борошна додаю пів чайної ложки солі, 2 столові ложки олії, 125 мл окропа та замішую тісто ложкою. Вбиваю одне яйце і переходжу в ручний режим. Тісто вимішую хвилин 10. Як липне до рук, то додаю ще краплю олії. Тісто тепленьке, еластичне, зовсім не липне та в процесі ліплення не потребує підсипання борошна. Збираю тісто в колобок, кладу в пакет і залишаю на 20 хвилин. Ділю тісто на дві частини, кожну частину формую в ковбаску та розділяю на 11 одинакових частин. Далі починаю ліпити вареники. Кожен шматок тіста розкатую, викладаю начинку, у мене картопля з печінкою, та заліплюю краєчки. Занурюю вареники в киплячу підсолену воду і варю 4-5 хвилин з моменту закипання. Всі вареники ціленькі, не розварені, тісто м'якеньке і пухке. Приправляю вершковим маслом і смаженою цибулькою зі шкварками, перемішую та подаю до столу.